Друзі, вітаю вас, це хлопці з нуля. Е, Нещодавно їхав в київському метро і побачив от таку картину. Отже, це об'ява підприємства «Київхліб», яке пече хліб для всього Києва і області. І там написано, що потрібні комплектувальники, транспортувальники, комірники, зарплата від двадцяти до сорока тисяч гривень і е, бронювання з першого дня роботи. Отже, якщо ви не хочете служити в армії, ви можете піти, влаштуватися і чесно отримати бронювання, бо дійсно хтось повинен пекти хліб для людей. І при цьому не бути ухилянтом. Це ну, чесна робота, у вас чесне бронювання, ви працюєте на місто, годуєте людей, бо їм треба щось їсти. І при цьому, при цьому ви не ухилянт, ви людина корисна суспільству. Мені здається, це, ну, це вихід. Якщо ви ну, прямо таки зовсім, зовсім не хочете воювати, ви боїтеся і таке інше, і вирішили, що вас в той же день вб'ють і вам не можна воювати. Ну, багато є речей, які люди собі говорять, які люди, е, якщо люди дуже бояться. От це вирішення, мені здається, проблеми. Чесне вирішення проблеми. Це головне.